Влітку більшість людей намагається провести свій відпочинок поблизу води на річках, озерах, ставках та інших водоймах. Купання та плавання – це хороший, корисний і активний відпочинок. Вода приносить багато задоволення людям дисциплінованим, обачним, але вона може завдати багато неприємностей тим, хто не дотримується правил безпечної поведінки на воді. Першою умовою безпечного відпочинку є вміння плавати. Людина, яка добре плаває, почуває себе на воді спокійно, впевнено, у випадку необхідності може надати допомогу товаришу, який потрапив у біду. Відпочинок на воді повинен бути тільки у спеціально відведених та обладнаних для цього місцях. Діти повинні купатися обов'язково тільки під наглядом дорослих. Вчитися плавати потрібно під керівництвом інструктора або батьків. Не купайтеся і не пірнайте у незнайомих місцях. Не можна запливати за обмежувальні знаки. Слід дуже обережно поводитися на надувних матрацах та іграшках, особливо коли є вітер або сильна течія. Не пірнайте під людей, не хапайте їх за ноги. Купатися рекомендовано вранці і ввечері. Не слід купатися наодинці. Варто пам'ятати, що вода помилок не прощає, тому додержання зазначених правил та вимог безпеки дозволить вам уникнути нещасних випадків під час відпочинку біля водних об'єктів. Цінуйте власне життя і не нехтуйте застереженнями. Від зневажливого ставлення до правил безпеки на воді може статися непоправне лихо. Нехай ваш відпочинок буде здоровим, радісним та безпечним. Улітку стовпчики термометрів перевищують відмітку плюс тридцять, а отже варто берегтися від сонячного удару і дорослим, і малечі. Сонячний удар – хворобливий стан, який виникає внаслідок тривалого впливу прямих сонячних променів на непокриту поверхню голови. Розвитку сонячного удару сприяє загальне перегрівання організму під час спеки в літню погоду. Сонячний удар супроводжується головним болем, млявістю, блювотою, у важких випадках комою. Симптоми перегрівання посилюються при підвищенні вологості навколишнього середовища. При сонячному ударі постраждалого необхідно перш за все видалити з зони перегрівання, укласти на відкритому майданчику в тіні, звільнити від верхнього одягу, змочити водою або вологим рушником лоб, шию, обличчя, Викликати бригаду швидкої медичної допомоги. Щоб уникнути сонячних ударів у спекотну сонячну погоду, рекомендовано носити головне вбрання зі світлого матеріалу, яке сильніше відбиває сонячне світло, уникати виснажливої роботи та прогулянок в години максимальної сонячної активності, споживати достатню кількість рідини, щоб запобігти зневодненню, намагатися уникати психоемоційного перенапруження. Бережіть себе!